Ну і останнє, щоб вже перейти вже безпосередньо до дискусії, то тепер давайте спробуємо подивитися на усі сфери, на будь-які сфери. Я візьму сфери суспільного життя і подивимося на кризу в будь-якій системі, наприклад, політична. І подумаємо над оціма чотирма особливостями, на п'ятьма, про які я казав. Чи дійсно є зараз хтось, хто може у непрацюючих стандартних процедурах придумати щось інше, не перекладати і так далі, у економічній, наприклад. І давайте спустимося до малесенької, ну, наприклад, лікарні районної, там, Сихівської, ну, наприклад. І подивимося на просто систему функціонування інститутів, чи можуть люди, коли йде війна, організувати роботу, і не просто організувати роботу для роботи, а отримати результат цієї роботи.